Добрий день, мої підписники, друзі і гості мого каналу. Дякую вам за ваш обернений зв'язок, за ваші підтримки розвитку мого каналу, за те, що ви зі мною. Пропоную вашій увазі загальний таророзклад на тему «Що нового, що нового чекає нас?» Згадайте себе, любиму чи любимого. Ми подивимося, що нам про це розкажуть карти. Але спочатку подивимося, хто мене дивиться і в яких енергіях. Дивиться мене людина, яка поміняла місце проживання, яка пішла, можливо, стосунків або ж насиженого місця, там, де вона жила. Людина, яка все може, яка є творцем своєї судьби, взяла себе в руки і далі йде вперед, <clears throat> самовпевнено, наполегливо, не звертаючи ні на кого. Майстер свого діла. Так, впевнена в собі людина думає зараз за нові проекти в фінансових справах і втілень їх в життя. Що нового чекає нас? Найближчий час. Чекають перспективи, ви на виборі, чекають вас перспективи в ваших справах, ваших, вашій роботі, досягненнях, фінансових справах, а також в особистому житті. Так, що нового? Якщо в, в стосунках, то для дівчат і кобіт проявиться мужчина у вашу сторону, такий енергійний, харизматичний. Так, він йде з зміною. А якщо по роботі, то прийде новий начальник. Так, і з нововведеннями, які покращать вашу роботу.
Також, якщо у фінансових справах, то знайдеться людина, яка підтримує ваші, ваші проекти, ваші справи, ваші ідеї, поможе вам там отримати кредит або утілення ваших ідей у життя. Що нового вас чекає в ближчий час? Падає, вас чекає кохання з імператором, та який про себе не давав знати якийсь проміжок часу, скривав свої е, почуття. У когось це буде зародження почуттів, а в когось це е, були заочні тільки стосунки. Тепер це перейде е, в стосунки, як то кажуть, наяву, зустрічі. Так, це буде все несподівано, ви, це несподівано вірветься в ваше життя, ви не будете навіть сподіватися. Проявиться у вас король чаш, він буде признаватися вам в коханні в найближчий час. У нього багато тайн, багато... Е, він скривав довший час свої почуття, знову повторююся, але так карти падають. А тепер він вже хоче діяти, бо боїться, що вас хтось може, як то кажуть, від нього забрати, увести, як то кажуть. Так, він довго думає, він багато думає за вас. Довший час він стояв е, на своєму, вважав, що він правий, захищав свої границі він від вас, хотів, щоб було все по його, але він зрозумів, що він не правий. І треба йти вам на, ну, на компроміс з вами. І хоче почати все спочатку. І розуміє, що треба докласти Дуже багато зусиль, щоб то щось вийшло. Хтось, що на ближчий ваш час чекає нового, та, що нового чекає вас на ближчий час. Це всі блоки, які були у ваших стосунках, у всі застої, тупіки, не тільки в стосунках, а у всіх сферах вашого життя, фінансах, в роботі, не йшло так, як би хотілося. Це все буде вас покидати. І по карті силі ви будете так як відновлювати свою силу, енергію, своє здоров'я, свої ресурси. Так, все те, що вас украли, та, так як я сказала, все те, що вас украли, буде вас, ви будете собі повертати, а все зло від тих людей, які вам робили, тут було якесь втручання в ваші стосунки, якийсь крах того, що ви задумували, і крах ваших планів, то не просто так було, це було вам так як через втручання третіх осіб, а також з другої сторони, то було вам по долі, що ви зробили переоцінку своєї, своєї цінності, своєї ролі в житті. Та. І той мужчина, який от буде до вас проявлятися, він буде йти з, з признанням до вас, признанням своїх почуттів до себе. Також, що нового чекає вас найближчий час, буде також проявлення мужчини, але молодшого. То буде старший, а то молодший буде якийсь проявлятися. Спілкування може бути через соціальну мережу. Також вас чекає якась фінансове надходження, падає, запропонування вам роботи або під, підробітку. Вас чекає найближчий час Що ви навіть не сподіваєтеся, то новеньке, що вас запросять на забаву. На забаву ви будете веселитися, справляти щось. У вас буде все получати, а всяка віч, а весь відчай, ще е, розчарування у стосунках, у, можливо, в роботі, е, можливо, в, в надходженні фінансів. І та апатія, яка зараз у вас є, вона буде від вас відходити. Ви те все будете відрізати її від себе. Що нового вас ще чекає в найближчий час? Вам дається шанс з небес для кохання, в осягненні нового, наприклад, навчання, що ви пішли вчитися, буде виздоровлення, шанс на виздоровлення, шанс також на стосунки. Так що, аби ви тим скористалися, карти радять. Якщо ви підтримуєте цей канал, приймаєте цей таророзклад, то підписуйтесь на канал, ставте лайки, в коментарях пишіть. Приймаю, нехай буде так. До нових зустрічей.